Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі. Від сьогодні три заклади загальної середньої освіти рішеннями педагогічної ради пішли на тижневі осінні канікули. Це школа ліцей п'ять і вісім. Решта закладів загальної середньої освіти рішеннями канікули з наступного понеділка по п'яте листопада включно. Також розпочали опалювальний сезон в закладах освіти, які розташовані в сільській місцевості, та школі шість. Всього це два заклади дошкільної освіти і дванадцять закладів загальної середньої освіти. Також в п'ятницю підключили теплогенератори, всього п'ять штук, в приміщенні укриття початкової першої школи, в центрі естетичного виховання «Зірка», а також в підтрибунних приміщеннях «Свеми» та «Зірка». Також відбулася тендерна процедура по будівництву укриття ліцею. Відбулась в п'ятницю через десять днів, а саме другого листопада, після подання оскаржень буде укладено відповідний договір на будівництво укриття.
Теплогенератори включені теж на дровах, вони працюють, так я розумію, да?
Так, так.
Там, де дрова, там система працює і раніше, і краще, і ефективніше, і головне, що дешевше. В школах, в яких нема опалення, діти не повинні займатися. Або там електричні каміни стоять в достатній мірі, але якщо в класі температурний режим не відповідає, ніяких занять в школі не повинно бути. Морозити дітей ні в коєму случаї не можна.